Ювілейну дату відзначає голова ветеранської організації працівників освіти та науки міста Сміла Віра Гребенюк. Як вітали іменинницю, розкажуть колеги з телестудії «Тясмин».
Завітали до шановної іменинниці гості, привітали ювілярку особисто та передали щирі побажання та відзнаки від керівництва міста та району.
Оце вам на згадку від нашого районного керівництва.
За дорученням міського голови Сергія Васильовича Ананка і його заступників я шлю вам найкращі вітання з нагоди вашого ювілейного дня народження. Вам, в першу чергу, дійсно здоров'я, благополуччя, радості від ваших всіх 10 правнуків і правнучок, да, онуків, правнуків від десятка.
О, онуків, правнуків.
Це таке чудово, гарна цифра.
У мене десятка якраз точно.
Десятка, да.
Чудово.
Нам дійсно всім мирного неба, благополуччя. Я думаю, що ми зможемо дійсно ще погнати всіх ворогів, і наше життя все буде значно краще.
Дай Бог, дай Бог, щоб так і було.
Віра Родіонівна присвятила своє життя педагогічній діяльності, починала лаборантом у нинішній 10-й, а в минулому школі номер 22. Вчителювала у вечірній школі. 28 років працювала у школі номер 2, зокрема заступником директора цього навчального закладу. Педагогічну біографію розпочала ще в далекому 59-му році минулого століття.
Після школи пішла лаборантом, а потім старшою вожатою, потім поступила, і пішло, і пішло, і пішло.
Лаборант. Скільки років працювали ви в освіті, це ви підготували, мабуть, більше трьох поколінь молоді, підготували для життя. Не тільки дали науку, а ще дали дорогу в життя. Так що хай буде вам все, хай воно це все добре, що ви це стільки дали.
Спасибі вам. Спасибі за всі, за добрі слова. Да. Да, воно вертається тепер.
Да.
Ну,
Тепер, щоб воно повернулося до вас. Ну, як
Віра Родіонівна нині очолює міську ветеранську організацію працівників освіти та науки і, як завжди, активна у громадському житті.
Не було випадку, щоб вона колись не виконала доручення, якесь прохання. Завжди турбує нас, нагадує там про ювілярів учителів, кому там день народження, там чи інша якась подія в особистому житті. Вона дзвонить: хлопці, а давайте щось придумаємо, давайте якось привітаємо, зробимо людині приємне. Така, ви знаєте, і сама воює із хворобами, але не забуває про друзів і колег.
У Віри Родіонівни велика дружня родина і завжди поряд чоловік Михайло Павлович. Разом вони уже 57 років. Це і є жіноче щастя.
У мене дуже велика сім'я. Дочка і син. 5 онуків і 5 правнучок. Правнучок. Така велика в нас родина. Ну і вони прийшли сьогодні всі мене вітати.
Щасливого довголіття вам, міцного здоров'я, миру та перемоги.